Вітаю вас! Це тема дня на Житомир.інфо. Сьогодні в прямому ефірі говоримо про безпритульних собак. Що робити, як берегтися, куди звертатися і чи допоможе Центр захисту тварин вирішити питання з безпритульними тваринами у Житомирі. Сьогодні говоримо з гостями нашої студії. Це куратор Центру захисту тварин Олег Корх та доктор ветеринарних наук Валентина Фасоля.
Добрый вечер.
Вітаю вас! Дякую,
Добрый вечер.
Добрий вечір.
дякую, що знайшли час та завітали сьогодні до нас в студію, адже тема досить таки цікава. І розпочнемо з цифр. Можливо, відомо вам, скільки в Житомирі взагалі є безпритульних собак.
Ну, э, на сегодняшний день, по разным оценкам, в Житомире от шести с половиной до восьми тысяч беспризорных собак на улицах.
А якщо, можливо, узагальнити ще в районі є, ну, така ж...
Э, в районе можно прибавить примерно такую же цифру, если прилегающие территории, окружные села.
Пані Валентино, ви як фахівець, розкажіть, будь ласка, яку небезпеку несуть вуличні собаки саме для мешканців нашого міста?
Безпритульні тварини, на жаль, сьогодні є джерелом таких небезпечних хвороб, як сказ, який сьогодні існує і зареєстрований в Україні, неблагополучна і Житомирська область. Певні періоди більше, певні періоди менше, але, наприклад, два роки назад в центрі Житомира тваринка була хвора на сказ, це поставлено, поставлено діагностично, лабораторно. Е, інша ситуація з безпритульними тваринами, що вони становлять небезпеку таких хвороб, як глисна інвазія, інші хвороби, які передаються від е, тварини до людини. Проте можна сказати, що більшість із них хворіє і вражає своїми хворобами собі подібних, тобто домашніх тварин, які не мають щеплення.
Ну, тобто ці домашні тварини, яких вигулюють на вулицях міста, вони можуть заразитися якимись хворобами від безпритульних собак, якщо буде а, якийсь контакт, так?
Це реальність.
Дякую. І про притулок. Перейдемо до цієї теми. Про притулок говорять уже досить таки давно. В дві тисячі тринадцятому році влада викупила приміщення колишнього свинарника, витративши більше мільйона гривень. Але до дві тисячі п'ятнадцятого року так він і не запрацював. Потім ще виділялися кошти на додатковий ремонт. Але яка ж причина того, що до цього часу цей притулок не запрацював? Адже є інформація, що ви відійшли від цієї теми, не буде створено притулку, а буде більш комплексний підхід до безпритульних тварин і буде центр захисту тварин.
Смотрите, э, проблема э, простая. В тысяч-, в две тысячи тринадцатом году в действительности были выделены деньги, но мы знаем, какие после этого начались события. То есть финансирование предполагалось на две тысячи четырнадцатый, как раз две тысячи пятнадцатый года. В связи с агрессией России эти деньги город был вынужден потратить на другие нужды.
Э, Но в это время э, в городе работал фонд «Четыре лапы» каждый год. Именно работа фонда «Четыре лапы» показала нам, что нам мало э, будет одного приюта, нам надо подойти к этому вопросу глобальнее и создать центры защиты животных. Потому что если мы говорим э, про приют, э, это говорим мы по, про безвозвратный отлов собак. А если вы подумаете, отловить шесть с половиной — восемь тысяч собак, это где их разместить, сколько построить вольеров. Поэтому мы подошли к программе, которая работает, проработала в тринадцати странах Европы. Мы будем четырнадцатым таким государством, вот, где работает система О С В, то есть отлов собак, стерилизация, э, выпуск в места обитания. И только после отработки пяти-семи лет мы подойдем уже именно к приюту. Сейчас приют будет работать э, только на волонтерской основе, будут там содержаться собаки-инвалиды.
А, Наші журналісти підготували сюжет про те, який зараз цей центр захисту тварин. Давайте переглянемо і повернемося до обговорення.
Ще кілька років тому ця будівля була суцільними руїнами. Зараз тут закінчують будівництво центру захисту тварин. Від ідеї створення у місті звичайного притулку для собак вирішили відмовитися. На утримання кількох тисяч вуличних тварин витрачалися б мільйони гривень. Зрештою, дійшли до ідеї створення цілого комплексу по роботі з вуличними собаками. Вирішили йти за прикладом східноєвропейських країн, розповідає куратор проекту Олег Корх.
Собаку отловили, стерилизовали, отпустили в место предыдущего обитания. И за несколько лет выйти на то количество, которое собак, э, которое мы уже сможем постоянно содержать. То есть горожане должны отлично понимать, что чудес не бывает. Если мы раньше ничего не делали, сейчас мы сдвинемся с мертвой точки. Я думаю, за пять-семь лет мы проблему в городе решим.
Схему центру розробляли за європейським зразком. Приміщення, в яких перебуватимуть собаки з вулиць, відділені від вестибюлю та адміністративних приміщень.
Машина с ловцами собак будет приезжать. И вот ворота, куда будет подъезжать машина. И в это помещение, это первое помещение карантина, куда будут выгружаться клетки с собаками, которые отловлены. И здесь они будут находиться по санитарным нормам до момента проведения операции по стерилизации. Будет проходить санитарную обработку. Для этого предусмотрена мойка. Если необходимость будет после мойки, собаки будут по этапу перемещаться в помещение для проведения манипуляций. И после этого собаки будут доставляться в помещение, в котором будут проводиться хирургические операции по стерилизации и кастрации. Здесь будут работать специалисты, которые за четыре этапа работы фонда «Четыре лапы» в Житомире прошли обучение. Это выпускники нашего Житомирского агроуниверситета факультета ветеринарной медицины, имеющие опыт стерилизации и кастрации. Вот вы видите, где варятся вольеры.
После операции собаки перемещаются сюда, за ними, согласно нормам, опять ведется какое-то время наблюдение. Если никаких отклонений в здоровье нет, в, в те же места, где они были отловлены, туда же будут доставляться назад. У нас были специалисты здесь фонда «Четыре лапы», которые э, говорят о том, что помещение у нас соответствует всем европейским нормам.
Крім роботи з вуличними тваринами, у центрі захисту тварин надаватимуть послуги і домашнім улюбленцям житомирян. Перед куратором проекту стоїть мета за два роки вийти на самоокупність.
Мы предполагаем здесь круглосуточный прием жителей Житомира с их домашними любимцами. Для этого будут работать постоянно квалификационные специалисты. Кроме этого, в существующем подвальном помещении мы собираемся оборудовать диагностический центр, что будет очень удобно житомирянам, которые приедут сюда своими любимцами. Попадая к врачу, они могут получить полный комплекс услуг. Собака будет обследование, будут забраны у нее анализы крови, можно будет пройти УЗИ, сделать рентген.
Роботу центру планують розпочати вже наприкінці травня. Попереду ще оздоблювальні роботи, встановлення вольєрів та облаштування операційної.
Бачимо, який вигляд зараз має цей центр. Роботи, безумовно, ще досить таки багато. Скажіть, скільки коштів вже витрачено і скільки ще потрібно для повноцінної роботи центру?
Ну, я не работник горисполкома, чтобы ответить полностью за цифры. Насколько я знаю, около двух миллионов вообще запланировано на ремонт этого помещения.
А, це лише на ремонт, чи сюди також входить сума на закупівлю всього обладнання?
Да. Ну и у нас еще часть оборудования будет закуплена за деньги волонтеров.
Саме фонду «Чотири лапи», так? Чи інше?
Нет, не только фонда «Четыре лапы», громадських організацій міста Житомира, скажімо так.
І небайдужих житомирян, так?
Да, небайдужих житомирян.
Ми просили наших читачів залишати свої запитання до наших гостей в групі нашій «Житомир.інфо» в соціальних мережах та в коментарях на сайті. І, зокрема, Іван Трохимишин, він цікавиться, яким чином планується відлов безпритульних собак в місті, скільки працівників буде цим займатися, які кошти для цього потрібні, і чи буде система, яка буде в районах відловлювати безпритульних собак.
Ну, первое, отлов уже производится. Дело в том, что при коммунальном автотранспортном предприятии существует служба отлова, есть техника, и там, насколько я понимаю, есть люди, которые получают уже зарплату и не один год. То есть они, они, они уже занимаются, в принципе, отловом, и там же у них есть вторая функция, они занимаются подбором сбитых собак.
Тобто вони вже ловлять. І куди цих собак, от на даний час, поки центр ще не працює, от яких ловлять, куди їх везуть?
Ну, я так понимаю, <laughs> что они везут их по тем клиникам, которые выигрывали тендер на проведение стерилизации.
І е, що далі? Скільки людей і скільки коштів на це?
Не готов ответить, потому что, насколько я знаю, бюджета еще нет. То есть будет еще формироваться бюджет. Дело в том, что, возможно, у нас будет софинансирование этого проекта. Мы провели переговоры с австрийской стороной и сейчас ждем результаты.
А стосовно району, яка ситуація?
Э, По районам то же самое. Проводим профилактические встречи э, с головами сельских рад. Рекомендуем им закладывать в бюджеты со следующего года суммы для стерилизации. Я вам хочу сказать, что несколько глав э, се- сельских рад уже отозвались и готовы к этому.
Ну, стосовно збитих тварин ми ще повернемося до цієї теми, пані Валентино. От також Іван Трохимишин запитує, що будуть робити з реально агресивними собаками, які є в нас на вулицях.
Ви розумієте, що небезпечна тварина, агресивна, вона дуже є небезпечною для всього середовища, для людей міста Житомира. Проте на неї розповсюджуються правила, які повинні захищати права тварини. Якщо з якоїсь причини тварина небезпечна, тоді з представників громадськості і з представників офіційних органів складається комісія і тоді виноситься спільне рішення, чи ця тварина може бути пролікована і ізольована, чи до тварини будуть примінені якісь інші міри, що будуть запобігати її травмуванню людей.
А, а як варто себе поводити, щоб запобігти нападу безпритульних собак?
Ну, взагалі це сезонна така ситуація, тому що коли саме у них статеві цикли відбуваються два рази на рік, ми знаємо, да, тоді вони збиваються у зграї і вони е, можуть бути агресивними, тому що вони звично е, тоді не такі відповідальні перед людьми. Хоча в інших випадках всі безпритульні тварини, вони годуються волонтерами, вони соціалізовані, вони гарно відносяться до людей. І, на жаль, ми навіть бачимо, що ті випадки отруєння, які коли вони гинуть від рук людини, саме йдуть тварини добрі, вони вже контактні, вони близько підходять до людей. Тому, якщо виникає ситуація, то однозначно не потрібно панікувати і подивитися, можливо, це із страху така відбувається ситуація. Вони теж бояться, бо захищають свою територію. Проте, якщо напад відбувається, то на силу відповідають силою. Є можливість показати, що ми є царі природи.
Ну, тут потрібно відбиватися від собаки, чи як? От якщо собака хоче зараз напасти там, на дитину чи на людину, от що робити?
Це різкий е, випад в сторону собаки, показати, що ви її не боїтеся. Це може бути голос, це може бути якийсь там помах рукою, чи це може бути там в руках якась, якщо є якесь, то замахнутися.
Наш читач Гліб Жиглов, він цікавиться, чи будуть гуманно усипляти тварин.
Можу відповісти на це питання таким чином. От питання евтаназії, а присиплення – це ще є питання евтаназії. Це є питання досить серйозне, болюче і тонко культурно делікатне. Не тільки для наших містян, а для всього світу. Тому що в положенні про боротьбу з безпритульними тваринами багато країн дозволяє собі цей термін. Проте в кожній країні до цього терміну відноситься дуже з великою обережністю. Фактично вся Європа і весь світ сьогодні на такому культурному рівні, а це й саме визначає, як розвивається суспільство, як вони відносяться до безпритульних тварин. Що питання евтаназії відноситься до тих тварин, яких життя несумісне, будемо казати, неможливе вже, несумісне з якимись параметрами. В більшості це важко хворі тварини, наприклад, онкологічно хворі тварини, які страждають. Всі інші тварини, весь світ не піддає евтаназії, хоча маленькі силки, можливо, в законодавстві всіх є. У них культура висока, у них тварини мають можливість попасти в хороші руки, і так і відбуваються. Ви знаєте питання моди на безпритульні тварини, і адаптуються, забираються, соціалізуються, і фактично в більшості європейських країн здорових тварин не піддають евтаназії.
Ну, сюди, мабуть, і відноситься, от ви частково зачепили цю тему, коли собаку на вулицях збиває транспорт, так?
Так.
А якщо вона а, покалічена, да, і врятувати її життя неможливо, то таких собак усипляють, да, щоб полегшити якось її страждання. А що робити з хворими собаками? Як вони взагалі становлять вони загрозу для людей? Не становлять?
Можу відповісти вам таким чином. Ви знаєте, що в нас в місті Житомирі я можу похвалити і подякувати великій когорті прекрасних, чудових волонтерів або небайдужих людей, які доглядають за безпритульними тваринами, вони їх соціалізують. І повірте мені, подивіться на наших безпритульних тварин, які в нашому місті. У них шерсть блистить, як норкова шуба. Це означає, що вони гарно мають догляд, вони гарно харчуються, да?
Догляд.
І вони ж так і за ними доглядають. Взимку вони їх захищають від холоду, від голоду. Влітку, якщо, не дай Бог, якась травма чи ще якась, якась ситуація хвороблива, вони є пацієнти наших клінік, вони є пацієнтами клінік ветеринарних, ветеринарного факультету, приватних, державного. І ми всі, як тільки но можемо, так і допомагаємо. От, е, ці люди і доставляють цих тварин за свій рахунок. І що мене найбільш вражає, це коли, наприклад, відбувається ситуація, збиває машина безпритульну тварину, знаходяться небайдужі громадяни, які телефонують до нас, ось ми тут стоїмо, приїдьте, будь ласка, витягують з кишені якісь гроші, дають по можливості на першу допомогу, ну а далі вже, звичайно, від совісті тих клінік, які беруть таку безпритульну тварину.
Стосовно телефонують, додайте, можливо, чи можуть житомиряни, які на вулицях міста бачать безпритульних тварин, вони можуть телефонувати в центр, повідомляти якось, щоб виїжджала ця ж група, яка може відловлювати тварин?
Э, Давайте сначала добавлю э, то, что сказала Валентина Павловна. Смотрите, в Житомире за четыре этапа работы фонда «Четыре лапы» стерилизовали тысячу девятьсот семьдесят собак.
Все собаки получали прививки от бешенства и комплексную прививку от э, всевозможных кишечных заболеваний. Это как раз о том, что, о чем беспокоятся горожане. То есть те собаки, которые будут стерилизоваться, они все будут прививаться еще кроме этого. Это тоже немаловажно. Что касается телефонов, конечно, такой будет телефон обязательно работать, но только после начала работы самого центра.
Який розпочне свою роботу в травні, да, планується.
Да, да, да.
Тобто ці е, стерилізовані тварини, у них будуть чіпи, так? Тобто це буде вже говорити про те, що собака чіпована, да?
Конечно. Э, а, Ну, вы подошли чуть-чуть к другой теме. Э, Сейчас э, в го- э, депутаты Житомирского горсовета разрабатывают правила содержания э, собак в городе Житомире. И в этой программе уже будет обязательное чипирование. В первую очередь это коснется собак, которые проживают у нас в частном секторе, э, в квартирах домашних улюбленцев.
Домашні улюбленці.
Потому что, в принципе, откуда собаки взялись у нас на улицах? Это кто-то в какой-то момент их выбросил на улицу. Вот, э, а теперь мы сможем это все отслеживать. Естественно, мы будем чипировать и тех собак, которых будем стерилизовать.
Тобто це будуть правила для поводження всіх тварин, правильно, і безпритульних, і домашніх.
Всех. Да.
А якщо безпритульна собака на вулиці вкусила людину, хто несе за це відповідальність? І друге запитання, що потрібно першочергово робити? Куди звертатися цій людині?
Ну, перше, не панікувати і звернути увагу, де ця тварина, як, як вона себе виглядає, в якому вона районі, тому що може виникнути ситуація, коли за твариною потрібно буде спостерігати. Звично просто так мігруючих тварин з одного кінця міста в інше не буває. Вони все рівно знаходяться на якійсь території. Друге, що потрібно зробити, це звернутися в травматологічний пункт, де, де людина береться на облік і з нею проводяться спеціальні процедури. Якщо тварина підконтрольна, то тоді ветеринарна служба за нею спостерігає упродовж певного періоду часу, наприклад, там до десяти днів. І якщо тварина клінічно здорова, тоді людина знімається з обліку. Слава Богу, у нас випадків, коли нам прийшлося в Житомирській області наглядати або робити термінові заходи відносно здоров'я людей, не було. Проте можу вам сказати, що в Україні питання загибелі людей від сказу є.
Ну, тобто це незалежності від того, можливо, просто царапина, да, якась на руці буде, обов'язково потрібно звернутися, тому що, наскільки мені відомо, сказ не проявляється одразу, да, якийсь є певний період, коли він.
Так.
А, спасибі вам. В центрі надаватимуть послуги не лише для безпритульних тварин, а й лише і житомирянам, які мають своїх домашніх улюбленців.
Так.
Розкажіть детальніше про це і а, яка буде вартість цих послуг?
Ну, мы же уже э, говорили о том, что уже есть несколько выпускников нашего агроуниверситета, которые прошли обучение, будут работать. Мы еще подтянем туда молодых специалистов, чтобы организовать круглосуточную работу. Э, Поэтому прием будет производиться круглосуточно. По ценам, я думаю, цены будут э, примерно на том уровне, как они сейчас являются, ну, являются ценами в ветеринарных клиниках города Житомира. То есть ценовой диапазон будет, конечно, да, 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 да.
Тобто, крім стерилізації, також буде ще якась діагностика, це буде працювати як клініка, да, які от є як приватні.
А болюче теж таке питання, якщо собаку з тих чи інших причин усипили, або собака загинула, або ж домашній улюбленець загинув, що робити?
Но вы имеете в виду, куда На сегодняшний день при коммунальном автотранспортном предприятии, при ка тэ пэ работает крематорий.
Куди звертатися і от...
То есть, если есть необходимость захоронения собаки, там смогут помочь.
А якщо, ну, от є тема з могильником, створення могильника в Житомирі,
Э, Ну, скажем так, что в принципе на сегодняшний день ведутся переговоры о том, что выделили участок под организацию кладбища домашних животных.
Я хотіла б добавити, додати ще два моменти. Перше, що на ціну оцього діагностичного центру ветеринарної клініки, вона буде муніципальна ветеринарна клініка, цілодобова, що теж для нас дуже потрібно в місті Житомирі, буде впливати ще е, такий фактор, як те, що в нас є факультет ветеринарної медицини. Адже там можуть волонтерами працювати студенти ветеринарного факультету, небайдужі, бажаючі. А як педагог вищої школи з великим стажем можу сказати, що дев'яносто відсотків всіх студентів поступають до нас не як е, фахівці, що бажають бути, працювати з продуктивними тваринами, а приходять із-за того, що вони люблять дрібних домашніх тварин. Тому я думаю, що там буде кому бавитися з собаками, займатися і, очевидно, робити це безкоштовно. Очевидно, така лінія буде, що там буде дуже велика кількість волонтерів, лікарів ветеринарної медицини.
Да.
стосовно цього, собаку, яку стерилізували, її потім будуть випускати на вулицю. А щенят, мабуть, ж будуть залишати в центрі, да? Чи передбачена така функція, що собаки будуть деякий період перебувати в центрі, і чи зможуть житомиряни вибрати собаку, яка там перебуває?
Да, это предусмотрено. У нас даже будет существовать в этом центре отдельное помещение для содержания именно щенков, потому что щенки не могут содержаться вместе с взрослыми собаками. С щенками мы будем работать. У нас предусматривается программа подготовки вместе с кинологами щенков, будущих взрослых собак. Мы будем их дрессировать как будущих поводырей, как друзей воинов, которые возвращаются сейчас от АТО инвалидов. И также мы предусматриваем программу канистерапии. Это работа собак вместе с детьми, которые перенесли заболевание болезни Дауна или Д Ц П.
Або просто я бачила, додам, я бачила це, як в інших притулках робили, ну це притулок, наприклад, я бачила в Харкові, як просто готують собак-компаньйонів, котів-компаньйонів. Це дуже цікаво, коли молодняк приведений в порядок, і це великі такі спеціальні павільйони. Ви знаєте, що там городян з дітьми не можна проштовхнутися, і кожний виходить звідти, несе додому або котика, або собачку, тому що відійти від цієї краси неможливо. От саме такі гуманні речі, зміну свідомості наших громадян, Відношення до цієї проблеми саме з висоти європейського досвіду, культури відношення до тварин, я думаю, що це Центр захисту тварин і буде виконувати таку головну задачу.
У вас є ще щось додати? Ви усміхалися так.
Валентина Павловна прекрасно все рассказывает.
Як ви плануєте популяризувати роботу цього центру? Можливо, плануєте створити в соціальних мережах якісь сторінки, де будете викладати фотографії цих тваринок, і воно допоможе, ну, що, можливо, більше зачепити житомирян.
Конечно, конечно, обязательно. Кроме этого, я думаю, будет проводиться работа вместе с нашими преподавателями в школах. Мы будем популяризировать понятие «собака – друг человека» в школах. Будем пытаться наших детей приучать к тому, что это нормально забрать собаку с приюта.
Це не страшно, да? І можна
Ну, конечно.
Так, да.
доглядати.
Хочемо, так.
Я, я, я извиняюсь, я еще добавлю. Мы как пример э, взяли за основу э, развитие ситуации в городе Кошице, Словакия. Э, в городе проживает триста тысяч населения, э, чуть-чуть больше, чем в Житомире на сегодняшний день. Э, там у них было э, десять лет назад такая же примерно ситуация, как и в Житомире. Но там комплексно подошли к программе, в том числе обучение э, людей по правильному поведению с животными. На сегодняшний день собак на улицах нет, зато очень много молодых ребят, молодых девушек и парней, которые прогуливаются с бывшими беспритульными собаками. При этом в Кошице разрешено собаками посещать кафетерии, магазины, и проблем с этим нет. Конечно, началась эта вся работа в первых, с первых лиц самого города Кошица, вот, которые взяли себе с этого приюта щенков. Мы надеемся, что в Житомире будет такая же практика. <laughs> Да, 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 да.
Послідують такому ж прикладу також.
Хочу додати, що щоб всі містяни, городяни, нашої, жителі нашої області знали, що Житомир є пілотним проектом найкращої роботи з безпритульними тваринами в Україні. І ми започатковуємо європейський досвід. Результати наші уже сьогодні є. Пам'ятаємо всі, якщо недавно, буквально до того, як почали працювати, і ця програма почала працювати, в нас були зграї безпритульних тварин. Цього нема сьогодні в нашому місті. І ми хочемо започаткувати і зробити такі речі в Житомирі, щоб до нас приїжджали наші колеги, які в інших містах працюють, і вони вже цікавляться. От, наприклад, Центр захисту тварин, він є оригінальним по всій Україні. Я думаю, що ми справимося.
І приїжджатимуть до вас за досвідом і за хорошим прикладом.
Так, так.
Мы на это надеемся.
І наостанок, коли от в травні розпочне свою роботу, коли вже от буде повністю підготовлений центр?
Давайте так, очень тяжело сегодня на этот вопрос ответить. Я думаю, мы вас обязательно пригласим.
Спробуємо.
Но в, в любом случае это будет не позднее середины мая. Не позднее середины.
Тобто вже в травні житомиряни можуть звертатися і можуть побачити роботу центру.
Да, да, да.
Я вам дуже дякую за розмову. Спасибі, що знайшли час і сьогодні до нас завітали. Нагадую, це була програма «Тема дня» на Житомир.інфо. Сьогодні в прямому ефірі ми говорили про безпритульних собак. Гостями нашої студії був куратор проекту «Центр захисту тварин» Олег Корх та доктор ветеринарної медицини Валентина Фасоля. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на Житомир.інфо.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.